Новостворений простір «Хартія-хаб» має стати місцем, де кожен охочий отримує інформацію про те, що таке військо, чому воно є невід'ємною частиною суспільства і яке значення для оборони країни має кожен українець та українка, розповів під час відкриття хабу командир другого корпусу Нацгвардії «Хартія» полковник Ігор Оболєнський.
Наша задача зараз пояснити і стати частиною суспільства, частиною кожного міста. Тому що, як зараз дуже часто нам питають за корпус, входить п'ять бригад. Всі кажуть, ось, що ж ви там, що ви будете робити з п'ятью бригадами, як воно буде. А я відповідаю, ну, кожна бригада вже третій рік воює, вона унікальна, вона має свій досвід, і наша сила буде тільки в тому, що ми цей досвід поєднаємо. Так же саме і в кожному місті. Ми створюємо хаби для того, щоб бути частиною нас, і ці хаби поєднували не тільки цивільних і військових, а й міста, наші областя і всю державу.
Івано-Франківськ став другим містом, де хартійці відкрили свій хаб. Такий майданчик вже діє у Львові, каже представник прес-служби бригади.
Наш ворог, на жаль, працює на розщеплення війська і цивільного населення. Наша задача, навпаки, зміцнювати цей зв'язок і бути таким містком для цивільного населення і, і армії. Зараз у нас в планах вісім хабів всього. А велика мета – це, по суті, бути присутніми в кожному регіоні України.
У «Хартія-хабі» планують проводити культурні, освітні та пізнавальні заходи, зустрічі з військовими та їхніми родинами, каже військовослужбовець бригади Сергій Жадан.
Будуть люди, які тут працюватимуть, які будуть відповідати. Я думаю, що ми складемо програму на найближчий час. Я припускаю, що в цій програмі будуть і культурні якісь заходи, і освітні заходи, і тренінги, якісь заняття. І зараз програма лише формується.
тринадцята бригада оперативного призначення «Хартія» – це військове формування у складі другого корпусу Національної гвардії України. Її бійці обороняли Харківщину та одні з перших вийшли на кордон з Російською Федерацією під час контрнаступу у вересні дві тисячі двадцять другого року. Наймолодшим бійцем з Івано-Франківської громади, який загинув у російсько-українській війні неподалік Бахмута, був військовослужбовець «Хартії» Тарас Стахів, розповів голова громади Руслан Марцінків. Простір діятиме у центрі «Промприлад. Реновація». Першим проєктом, який «Хартія-хаб» реалізує в Івано-Франківську, стане співпраця з місцевою бізнес-асоціацією. Інна Сендецька-Монік, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.